Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Скрутна ситуація. Кінець. Скрутна ситуація, а ви не маєте можливості і розуміння, в якому напрямку вам рухатись, і загалом у вас закриті шляхи. Є негативний магічний вплив. Але загалом скажу, що є мрії, є бажання. Очистіть свій простір саме від тих, які конкурують, які конфліктують, які вводять сам вас в негативний емоційний стан, і ви зливаєтесь ресурсно. Тому що зміни входять в ваше життя. Кінець, якщо не відбувся, то приближається в вашому житті. Ви отримаєте шанс, можливість йти в нове починання і активно діяти. Але от єдиний момент – ресурсність, власне. Ви повинні досягнути внутрішнього балансу, ви повинні досягнути рівноваги. І надалі, визначивши ціль, рухатись, у вас достатньо мудрості, досвіду і знань, щоб отримати той результат, який ви бажаєте, і дуже швидко. Інформацію, яка допоможе вам реалізувати стосовно ваших бажань, мрій, ви досягнете. Навіть якщо саме розуміння ситуації приховано від вас, і ви розумієте те, що, про що йде мова. На даний момент я там не маю навіть і розуміння, що мені робити і як мені діяти. То загалом, навіть як би від вас вищі сили не приховували, дана інформація вам надається саме для того, щоб ви не зливались ресурсно, щоб ви даний час не втрачали на негативні емоції, на страх, на невпевненість, на конфліктність, на конкурування, а навпаки відпочили, досягнули балансу, рівноваги, і щоб надалі, коли прийде час, прийде розуміння, і ви зробите чітке визначення і зрозумієте, в яке нове починання вам рухатись, то ви були в ресурсному стані. Дякую.